Моя трьохрічна донька відмовляється одягати те, що я для неї вибираю. Я намагалася дати їй можливість самостійно обрати одяг, але ранки перетворилися на велику драму. Як мені навчити мою доньку співпрацювати при виборі одягу, щоб не було ранкових істерик, і як зробити цей процес одягання більш приємним для нас обох? А, ну, давайте так, давайте хай процес одягання для вас приємним буде ваш. От ви як вдягаєтеся, приємно, все, клас. А процес одягання для доньки має бути приємним для неї. Якщо вона сама вже ладна обирати собі одяг, чому б не дати їй такий вибір? Три роки – це вже такий вік, коли дитина усвідомлює своє власне «я», і це означає, що їй дуже кортить робити все по-своєму. Ви, напевно, чуєте зараз дуже багато, вона вам каже: я отак хочу, я буду так, це моє, я, я, я. Постійно в усіх якихось проявах я, я, я. І це нормально. Дайте їй той вибір, з якого вона може обирати одяг. Покладіть їй в шухляду п'ятеро штанів і байдуже, там, які з них вона обере. Кілька светриків, кілька спідничок, кілька, можливо, якихось там сукенок. Хай вона обере. Навіть якщо, за вашою думкою, воно не пасує одне до, до одного. Це не ваша справа. Це її вибір. Нічого страшного не станеться, якщо вона вдягне штанці, а поверх штанців вдягне спідничку, а потім вдягне светрик, який, за, за вашою думкою, по кольору взагалі не пасує. Це дитина, яка вчиться робити вибір. І головне тут не те, щоб сподобатися мамі в дрес-коді, а головне, що вона практикує зараз самостійність, вчиться робити свій вибір, вчиться сама для себе щось обирати. І тут, ну, якось не йдеться про вашу співпрацю. Якщо вона хоче проявити тут свою самостійність, дайте їй цю можливість. Просто секрет в тому, щоб ви а, давали одяг той, з якого вона може вибрати будь-що, щоб це не було на вибір або купальник, або е, пуховік в лютому, а щоб це був той набір одягу, з якого вона що б не обрала по погоді, по сезону і підійде. І все.